По суті, ти зрозуміла важливу річ. Жоден чоловік не може зробити тебе щасливою, якщо ти сама цього не захочеш. До щастя треба прагнути самій. Це чистий егоїзм просто сидіти і депресувати, і чекати, поки тебе хтось ощасливить. Але іноді нещасною бути нормально. Я теж не кожного дня кажу, що життя прекрасне. Чому всі сподіваються, що зірки з неба впадуть кожного дня? Ти думаєш, я не був у стосунках? Був. Тому живу і сам. Важко знайти партнерку, яка б мала відчуття внутрішньої гармонії, була б задоволена життям, не чекала, щоб я її ощасливлював. Інакше у всіх бідах буду винен я.